Вітаю! Аристотель колись сказав: ми те, що ми постійно робимо. Тож я знову радий зустрітися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності» і поспілкуватися про речі, що заслуговують нашого часу і сил. У студії Володимир Гриневич. Альпіністи розуміють, як важливо знайти безпечну точку опори, перш ніж продовжувати підйом. Тільки безрозсудливі будуть рухатися вище, не переконавшись у надійності своєї позиції. Передбачливість, однак, не означає інертність. Насправді, обережність прискорює просування, страх породжує бездіяльність, кричати «стоп» і попереджати «будьте обережні» зовсім не одне і те ж. У питанні ставлення людей до другого пришестя Христа можна виділити три позиції – нерозсудливість, обережність і страх. Першу позицію займають люди, що говорять: де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Вони вважають, що Бог не бере участі у справах людей або тому, що його не існує, або тому, що йому це байдуже, або ж він настільки поблажливий, що ніяк не реагує. Необхідно сказати, що Богу далеко не байдуже. Далі апостол Петро пише: «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоби хто загинув, але щоби всі навернулися до каяття». Необхідно пережити зцілювальну зміну думки про нього. Ми можемо бути обережними і водночас не боятися. Зверніть увагу на попередження апостола Петра. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоби не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вгрунтування, але щоби зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Наближення Дня Господнього не повинно паралізувати нас страхом. Ми можемо чекати Його з нетерпінням відповідно до Його обітниці. В Ісусі наше уявлення про Його пришестя може бути втішним і хвилююче ясним. Ісус запевнив нас, що в оселях Отця тривають особливі приготування до нашого повернення додому.
Ми тільки почали пізнавати Отця через Ісуса Христа, судячи з Його теплого, сердечного прийняття. Будьте впевнені, Бог бажає, щоб ми вічно зростали у пізнанні Його. Нові відкриття будуть хвилювати наші душі тією мірою, як ми будемо підніматися все вище і вище, геть від оман цього світу. І якщо послизнемося, то сподіваємося, що нас підтримають Його вічні руки. А одного прекрасного дня ми побачимо Його обличчя. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за чудові обітниці, які є на сторінках Святого Писання. Благослови, Господи, нас, допоможи нам їм довіряти, допоможи, Господи, нам готуватися до славної зустрічі з Тобою. А наше життя сьогодні і надалі віряємо в Твої святі руки, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, в небесних оселях тривають особливі приготування до нашого повернення додому. Наскільки більш важливою повинна бути наша підготовка до входження в небесні оселі? Нагадую, що ви можете отримати цікаву серію безкоштовних біблійних уроків «Дивовижні факти». Ці уроки крок за кроком допоможуть вам готуватися до зустрічі з Небесним Отцем. Вам потрібно лише повідомити про своє бажання отримати їх. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам благословенного вечора. До зустрічі!